Павлік! Піднімайся швидше, ти весь документальний фільм пропустиш, всі зйомки! Давай тут ще трошки. Як на третій поверх піднятись? Павлику, давай, не, не стидайся. Тут всі свої. Нічого не бачу, що знімаю. Я себе бачу. Але я себе не знімаю. Павлик, ти подужав? Ти подужав? Ти це зробив, давай швидше! Що ти махаєш руками?
Та нема що ти, москаль, блядь.
Давай, круто педалі. Як тобі краєвид? Ну що, перекуримо і назад? Я вже думав, я тут зі скуки подохну, поки ти там піднімешся. Тут, до речі, треба під ноги дивитись, бо можна так хуяк і десять метрів вниз.
А где ты палатку разбил?
Я тобі зараз покажу. А там трохи далі, там за скалою, за камнем, між просіками. Блін, я десь бачив Говерлу от в тому напрямку, але її зараз не видно. Напевно, хмари. Дивіться, яка велика хмара. І дивіться, яка від неї велика тінь. Я взагалі не бачу, що я знімаю. Павлік, тепер ти можеш героїчно поссати з вершини тисяча чотириста вісім метрів. І нехай всі дивляться.
Охуеть.
Ні, ну тут ще низько. А, тут взагалі то сходи, тут можна взагалі спускатись, підніматись. Коротше, щось от саме тут от стовчати. Мене, в принципі, непогано, але я речі скидаю далі. Та чекаємо на